Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Далі коротко про таке. Примхи природи. Град у Кривому Розі, зсув у Софіївці та деревопад у Дніпропетровську. Звірячі інстинкти або чому домашні собаки кидаються на людей. Кубок вірності – символічне свято дворняг у Дніпропетровську. Прогулянки негоди. Рівно через тиждень після землетрусу у Кривому Розі знову вирувала стихія. Під час грози випав аномальний град. Він побив врожаї та потрощив дахи. Люди перелякалися на смерть, ховалися де могли, а дітей, які плакали, не могли вгамувати. Не обійшлося і без травм. На сімдесятитрьохрічну пенсіонерку впала гілка. Детальніше про атаку негоди і про те, що спровокувало сильні опади, далі у сюжеті.
Жесть, смотри, все белым-бело. Пошел опять. Вторая волна. Ого, ого. Вот это жесть.
Це відео зняте з вікна другого поверху жителем Кривого Рогу саме під час негоди. Град розміром з волоський горіх, а подекуди й з куряче яйце, йшов хвилин двадцять.
Сильные, мощные удары, э, потом очень редкие градины, но они как орех. И их все больше и больше, и дальше поднимается сильный ветер, закручивает такой центрифугой, да, э, волчком, и минут двадцать или тридцать был сплошной гул. Вот просто гудело не как самолеты летают, а гудело как э, однотонный, ровный, мощный гул.
У результаті дерева втратили усі плоди, а городина побита вщент.
Вот снизу э, абрикос. Смотрите, все, абрикосы все, она, она гнулась, ни листьев не осталось.
Даже листьев не осталось. Та й квіти, якими колись так пишався тутешній ботанічний сад, зникли. Добряче дісталося і будівлям.
Чудові квіти стояли, врешті-решт вибило все скло. Е, е, стеля протекла в мене. От, бачите, пробило, шифер побило дуже дрібно.
Дитина дуже перелякалась, дуже кричала, ми не могли її довго вспокоїти. Воно так стукало, прям, ну, от навіть пластикові вікна, ми думали, що вони полопаються.
Так постраждало п'ять приватних будинків, шість металевих кіосків, впало близько сімдесяти дерев. Люди розповідають, град потрощив ще й автомобілі, убив свійську птицю та забив зливники.
Сегодня мы занимались в основном расчисткой подъездных путей, расчисткой возле домов, где входы в подъезд были завалены, где дом, деревья лежали на кровлях, ветки убирали с проводов, потому что очень много домов осталось без света. Вот где-то, наверное, более трёхсот домов у нас только по нашему предприятию.
Синоптики про таку негоду говорять як про типове явище для цієї пори року. До речі, подібне могло статися у будь-якій іншій місцині, де зустрічаються холодні та теплі повітряні маси.
В Кривом Роге проходил, проходила волна на холодном фронте. На этой волне образовалась кучево-дождевая облачность мощная с верхней границей двенадцать-тринадцать километров. В этой кучево-дождевой облачности за счет больших скоростей восходящих потоков и образовалась это, этот град диаметром, по некоторым данным, до пяти сантиметров.
Грози та великі опади на території Криворізького району уже траплялися. Останній смерч зафіксовано ще у березні. Але він пройшов непоміченим, бо стався за межами населених пунктів та не завдав особливої шкоди. А от передбачити негоду безпосередньо у Кривому Розі не було можливості.
Финансирование метеослужбы очень слабое. Локатор один метеорологический, который находится в Запорожье, работал он зимой и осенью, и весной. А когда сейчас лето настало, когда он очень нужен, почему-то он отказал. Днепропетровская область, Запорожская, Одесская, нету данных по кучево-дождевой облачности. Мы прогнозируем и грозы, и грады, и шквалы. А кого уж зацепит и с каким диаметром град выпадет, тут уж труднее сказать. Используя локатор, за час-два можно предсказать и район, и э, интенсивность.
Чи існує зв'язок між землетрусом у Кривому Розі та випадінням граду? Синоптики говорять, тут жодних сумнівів.
По науке это не взаимосвязано. Толчки и выпадение града, кучево-дождевая облачность – это не взаимосвязано. Нет взаимосвязи.
Поки у Кривому Розі ліквідовували наслідки граду, рясні дощі заблокували трасу Дніпропетровськ-Миколаїв. Через велику воду виник зсув, пошкоджено тридцять метрів дороги біля селища Софіївка. Щоб відновити магістраль, кілька діб працювали автодорівці, а увесь рух транспорту було спрямовано через найближчий населений пункт.
Тот рельеф местности не позволил обеспечить отвод воды Произошло водонасыщение обочины и, как следствие, сползание обочины в откос. Оползень только не самой автомобильной дороги коснулся, а именно элемента автомобильной дороги, как обочины. Вызываем лабораторию для того, чтобы установить, какое водонасыщение в земляном полотне на этом участке автомобильной дороги.
Від сильного дощу та шквального вітру у Дніпропетровську попадали і міцні дуби, і посохлі липи. У центрі мегаполіса дерево завалилося прямісінько на стару двоповерхівку. Дах та вікна витримали, а от дашок здався без бою.
Внук позвонил в эм че эс. Я позвонила в аварийную службу. Я позвонила, они буквально за пятнадцать минут приехали. На легковой машине просто посмотрели, посмотрели и уехали.
У заручниках опинився і пан Роман разом із власним авто.
Я выхожу, смотрю, дерево вот это вот лежит вот таким образом. Моя машина буквально там, в, я не знаю, ну, ветками ее зацепила и зад поцарапала даже чуть-чуть. Я сейчас не могу ни выехать, ничего.
На вулиці Боброва від величезного дерева відколовся шматок і впав на голову чоловіку. Він прогулювався у дворі зі своєю трирічною онукою. Дитина не постраждала, а шістдесятилітній дідусь потрапив до лікарні із травмою черепа.
Ему очень стало плохо, он не мог ни, разговар- ни разговаривать, ни пить воду, ничего он не мог.
Чоловік хоч і притомний, але не може ні ходити, ні розмовляти. У лікарні, куди привезла швидка, йому діагностували розкол черепа і кровотечу у мозок. Що буде із постраждалим далі, медики не прогнозують.
Травма очень серьезная, и она по своему характеру коварна. То есть она может осложниться и могут потребоваться даже оперативное вмешательство на головном мозге.
За словами зеленбудівців, вони всіляко намагаються протистояти деревопадам. Проте
Почва намокает от дождей, порыв ветра, деревья падают. Стараемся все деревья, которые именно упали, их убираем. Зеленстрой не может э, таким количеством людей, как э, у нас, содержать все деревья в нормальном состоянии. И выходит комиссия, обследует это дерево, делает акт на снос, и потом, когда экология подпишет только, э, тогда мы имеем право приступить.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Турбота про клієнтів – найголовніше. Американський оператор встановив у центрі Нью-Йорка кілька спеціальних станцій для підживлення мобільних приладів. Називаються вони «Street Charge», тобто вуличні живильники. Головна ідея роботи таких станцій у використанні зелених технологій. Кожна укомплектована трьома сонячними панелями, які передаватимуть певний заряд на мобільні пристрої завдяки енергії сонця. У похмурі дні та уночі устаткування працюватиме від акумуляторних батарей, які до цього підживлювалися від небесного світила. Для екстреної підзарядки мобільника чи планшета винахідники рекомендують використовувати Street Charge, аби не очікувати годинами біля розеток для максимального заряду батареї. Не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі з позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Без намордника та повідка. Стафи, тер'єри, мастифи, собаки бійцівських порід тримають у страху цілі двори. Така недбалість собаківників може обернутись трагедією. Рік тому у Жовтих Водах бійцівський пес розірвав півторалітнього хлопчика. Цьогоріч у Дніпропетровську стаф пошматував маленького шпіца на руках у десятирічної хазяйки. Чому такі випадки виникають час від часу та що варто знати, аби домашні улюбленці не перетворювалися на небезпечних тварин?
У него не было ни намордника, ни ошейника, и поводка у них не было. Он вообще не привязан, он просто с ними сначала на площадке бегал.
дванадцятирічна Катя і досі не може оговтатися від пережитого. Дівчина, як завжди, вийшла на двір з маленьким улюбленцем Мартіном, породи шпіц. У той час сусід вигулював свого Стаффорда.
Он: ничего страшного, идите вперед, он не укусит. Я увидела, что собака бежит в нашу сторону, я Мартина схватила на руки. Тот подбежал и выхватил его у меня из рук.
Дівчина, ризикуючи життям, намагалася врятувати Мартіна. Утім, марно.
Он начал трепать Мартина, схватил его за бочок и начал его рвать. Я и била эту собаку и ногами, и кулаками, э, на глаза надавливала, чтобы он челюсть расщепил. Даже сама его вот так вот хватала за рот, чтобы он его открыл. У меня не, не получилось.
Цей стафтер'єр уже пошматував усіх собак і котів у дворі. За словами мами дівчинки, господарям пса до безпеки інших відверто байдуже.
Ну, а что э, э, даст поводок? Предыдущую собаку она загрызла, будучи у меня на поводке.
Хазяйка бійцівського пса запевняє, собака завжди гуляє у наморднику та на повідку, а дівчинка сама винна у загибелі улюбленця.
Она на людей не кидается. Никогда в жизни. На- не на- Он шел с намордником. Но когда там поел травы, уже снял намордник.
А от сусіди неодноразово бачили, як собаку вигулювали без жодних захисних засобів. Пан Владислав, аби нарешті убезпечити себе та оточуючих, подарував власникам агресора намордник. Утім, це не допомогло.
Несколько раз видел собаку в этом наморднике. После этого намордник не одевается, собака по-прежнему выбегает, э, справляет нужду где ни попадя. Э, Дети, естественно, боятся ее. Ну, то есть несколько раз с ним проводились беш- беседы, э, люди невменяемые, ничего не понимают.
За фактом спричинення дитині легких тілесних ушкоджень порушено кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. Рішення буде прийнято в суді Красилівського району згідно чинного законодавства.
Того дня ніщо не провіщало біди. На бабусю, як часто бувало, молоді батьки ненадовго залишили півторарічного онука. Поки дитина бавилася в одній кімнаті, у сусідній був замкнений домашній улюбленець, трирічний американський бульдог. Сусіди кажуть, трагедія сталася буквально за мить, коли жінка ненадовго відволіклася та вийшла у коридор.
То она стояла, разговаривала с сантехниками в коридоре, и закричал ребенок. Она заскочила, выскакивает вся в крови, вызовите скорую.
Ребенка выносили у нас на глазах. Он весь в крови был, ужасно, конечно, выглядело. Бабушка его замотала в полотенце, но он уже не подавал признаков жизни, в принципе. Наверное, без сознания был.
Поранену дитину відвезли до міської лікарні. Більше шести годин медики боролися за життя хлопчика. На жаль, малого врятувати не вдалося. Травми виявилися несумісними із життям.
Ребенок поступил к нам в крайне тяжелом состоянии с тяжелой черепно-мозговой травмой и множественными рваными ранами волосистой части головы.
Розглядаючи ці ситуації детально, фахівці говорять, в обох випадках трагедії можна було б уникнути, якби насамперед власники дотримувались правил вигулу тварин.
За порушення таких правил господарі даних собак бійцівської породи будуть на перший раз накладені штрафи. Якщо буде правопорушення, правопорушення буде вчинене повторно, то собаку можуть і всипити.
Чи вже штрафували когось, правоохоронець сказати не може. У цілому ж купити собаку будь-якої породи зараз неважко. Проблема у рівні знань людини у питаннях тренування чотирилапих.
Вот в Советском Союзе была очень правильно поставлена работа в этом вопросе. Человек, который регистрировался в клубе, был обязан прослушать техминимум, на котором ему объясняли, как себя вести, в каких ситуациях, как кормить, как содержать, какие могут быть нюансы в здоровье, в поведении. Любую консультацию мог человек получить в клубе. И перед тем, как получить на руки животное, человек сдавал экзамен по техминимуму. Это было обязательно. Без этого собак не продавали.
Дай. Хорошо. Держи. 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 Дай. Хорошо. Дай. Дай. Хоп, хоп, хоп.
Щоб відносини із чотирилапим улюбленцем були ідеальними, його слід навчити деяких важливих навичок, які допоможуть жити у гармонії з людиною, вважають фахівці.
Собака должна быть ловкой в жизни, чтобы быть помощником для человека.
Багато власників нехтують дресируванням собак, то велика помилка. Тренувати слід навіть придбаних для душі собак. Непривчена тварина, нехай вона найрозумніша, добра та найвірніша у світі, при цьому, як правило, є абсолютно некерованою.
Собака – это очень большой эгоист. Она всегда будет делать так, как ей хочется. И если с ней не заниматься, ну, то есть если не, не, не показывать ей, что кто хозяин в доме, а кто не хозяин, то она просто сядет на, на шею, ну, свесит ноги и будет делать все только то, что ей хочется.
Собака, прошедшая спортивную дрессировку, мое мнение, она идеальна в быту для вас. То есть это абсолютно управляемое животное, которое вы можете остановить на полпути, даже если оно решило там что-то атаковать.
Тим більше дресирування собак, що мешкають у міських умовах, мають свої особливості. Тварин слід навчити адекватної поведінки на вулиці, реагуванню на звуки міського транспорту, на крики людей тощо. Самостійно зробити це власник чотирилапого не у змозі.
У нас есть три раздела: след, послушание, защита. Три обязательных раздела, которые должна уметь работать собака для того, чтобы максимально были раскрыты все ее природой данные ей качества. Лежать. Пас. Дай. Дай. Браво, браво. Хорошо. Ай, молодец.
Після проходження базового курсу ваш улюбленець перетвориться на виховану та психологічно стійку тварину та не створюватиме проблем своєю поведінкою у суспільстві.
Защита, м, один из разделов спортивной дрессировки. Он учит собаку контролировать свои инстинкты, быть идеально послушной, чтобы животное не атаковало человека, которое не представляет для него опасности, и нападало при первой угрозе. И было идеально контролируемо хозяином.
Дресирування слід проводити під наглядом спеціаліста.
Рядом. Ищи. Ко мне. Ищи. Ко мне. Рядом.
Ранній початок тренувань дозволить уникнути страхів та відхилень у поведінці тварини. Якщо щеня змалечку привчили до дисципліни, воно не завдасть шкоди.
Любому, даже если вы купили щенка, вот вы ее отдрессировали, да, дали базу, то есть вы, она вас устраивает в быту, вы, вам не надо ни выставка, ни соревнования, вы просто вам нужна собака для себя, для своей, ну, для души. Пожалуйста, вы ей дали базу. Поверьте мне, она, эта собака, вы если один, один раз вы ей дали, вы ее научили, это у нее останется до, до конца.
У Дніпропетровську пройшло свято дворняг. Уже вп'яте на фестиваль безпорідних собак «Кубок вірності» з'їхалися чотирилапі улюбленці разом зі своїми господарями. Гості гуляли червоною доріжкою та демонстрували неабиякі творчі здібності. Кубок вірності стартував п'ять років тому, і якщо у дві тисячі восьмому на збори прийшло лише двадцять учасників, цьогоріч їх було більше сімдесяти. Вони приїхали з Херсона, Тернополя, Донецька, Дніпродзержинська та Новомосковська. Розповідь про собачі долі далі у нашому сюжеті. Вусаті циганочки, хвостаті медсестри, сонечка та трилапі моряки. Від малого до великого ці дивні персонажі зібралися у парку на черговому фестивалі безпородних собак.
Еще пять лет назад, именно тогда, когда организация создавалась, была популяризация беспородных животных. То есть мы хотели показать э, людям, что породные собаки хороши по-своему, но и вот эти вот беспородные звери тоже вполне могут быть талантливыми, красивыми, здоровыми, ухоженными. Они легко поддаются дрессировке, они исключительно преданы.
П'ятирічна Валя уперше привела маленьку гаєчку на конкурс. Дівчинка вважає, її друг непородистий, однак єдиний та неповторний у світі, і його неможливо не любити.
Мы с мамой и сестричкой гуляли на птичьем рынке, потом увидели эту собачку. Мы хотели взять ее домой и купили. Она породистая, красивая.
И добрые.
Україночка Мишка та морячка Джина також прийшли дефілювати. Їхня господиня пані Неля тут не вперше. Жінка розповідає, на волонтерській роботі знайшла справжню подругу та помічницю Мишку. А цьогоріч завдяки конкурсу хоче, аби небайдужі руки прийняли до себе Джину. Її поранену знайшли на дорозі люди, хоч і лікували, проте лапку вона втратила. Собаку виходили волонтери і зараз його не впізнати.
Бегает прекрасно. Еще нужно порой догнать ее, когда открываешь двор, и она вылетает.
А непосидючий песик на колесах – добра знайома собачка на ім'я Люся. Із нею журналісти тридцять четвірки познайомилися восени. Тоді усім світом її рятували, бо знайшли бідолашну у лісі з відстреленими лапами. Півроку, що вона провела з господарями, змінили Люсю. Тепер це щаслива та грайлива дівчинка.
Да, она хоть и инвалид, она себя таковой не чувствует. Она абсолютно здоровая собака.
Серед великої кількості майданчиків для собачих змагань найпочесніша – червона доріжка. Саме тут у господаря з підопічним одна хвилина слави на двох. Проте, додають волонтери, головна і важлива зона на святі під табличкою «Знайди собі друга». Тут в очікуванні господарів чекали десять собак та тридцять котиків. До речі, лише за годину всиновили п'ять тваринок, і це, вважають волонтери, перемога.
Как можно больше пристроить животных, чтобы они не бегали по улице и не гибли, чтобы они радовали хозяев и сами жили нормальной жизнью, полноценной, кошачьей и собачьей.
Та поки одні святкували, інші провели спецоперацію «Допоможи чотирилапому». На вулиці Сагайдачного між двома гаражами застряг собака. Як він туди потрапив, ніхто не розуміє. Пес усю ніч жалібно скавчав та нарешті докричався до людей. Заради спасіння дворняги із самого ранку була розгорнута рятувальна операція.
В два часа ночи я проснулся от того, от того, что скулит собака. Тут полдвора проснулась, потому что она до утра не давала никому спать. Все пытались, вот только рассвело, начали, ну, нашли, где она скулит, на- начали доставать ее, пытаться доставать. У нас ничего не получилось.
На місце пригоди приїхали і журналісти тридцять четвірки. Зрозумівши, що без техніки не обійтися, покликали ем ен есівців. Коли прибули рятувальники, знесилений пес вже ледь дихав. На звільнення чотирилапого потрібна була майже година. Надзвичайники обстежили територію та намітили план дій. Допомогти взявся і власник гаража, біля якого застряг пес. Чоловік дозволив розтрощити підлогу та частину стіни, аби знепритомнілого собаку витягли з пастки.
Давай, тяни. Давай, давай, осторожно, чтоб не порезал. Держи, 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 держи. Не, веревка, стой.
Стой, стой, дорогой, стой. Держи. Не кусайся, друг, не кусайся.
О, все, там я все рассказал.
Скільки б ми не говорили про захист природи, у світі все одно з'являються шкідливі підприємства. Водойми наповнюються токсичними відходами, а над планетою утворилася озонова дірка. І, здається, кінець світу не за горами. Та надія на порятунок все ж є. Кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.